Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
А зараз Пономаренко має можливість втекти у контратаку, але дещо пригальмовує Пономаренко і далі один в один не проходить свого суперника. Отож, Атлант, голкіпер Ільхам Оруджев, польові футболісти номер 99. А зараз момент може бути у Лещенка. Оруджев, Оруджев. Так, а що тут? М'яч опиняється у сітці, Оруджев. Отож, після перегляду відеоповтору все ж таки було прийнято рішення не зараховувати гол. Калюжин підключає Задорожного. Задорожний помиляється. Зараз 2-0 вихід. Рудий та Пономаренко. Рудий. Рудий сам пробиває і поміж ніг голкіперу він влучає. Отож, дуже багато подібних помилок, обрізок від Energy Club. Добивання Кихней 2-0. 2-0 на восьмій хвилині Атлант подвоює свою перевагу в рахунку. Калюжин.
Зараз порушує правила Кехней. Перший фол у пасиві Атланта. Задорожний без свистка намагався розіграти. Добивання і 2-1. 2-1 стає рахунок. Дмитро Лещенко підчатував свій момент і на 11-й хвилині вдається скоротити відставання до мінімуму жовто-чорним. Задорожний в обличчя влучає Оруджеву. Так, і тут змушений зупинити арбітр цю зустріч, оскільки дуже неприємний удар. Незабаром у нас уже заключна хвилина чистого часу розпочнеться. Зараз Штомпель, помилка. Калюжин, удар в ближній, добивання і далі вже Штомпель блокує. Калюжин. Костянтин Лещенко. Лещенко підключає Снігура. Снігур, простріл, удар, добивання! І все-таки вдається зрівняти рахунок ще до перерви Ланту. Але як помиляється Задорожний останній миттєвості, удар! І реально на останній секунді першого тайму Олександр Пономаренко робить рахунок 3-2. Отож, перерва у нашому протистоянні. Атлант все-таки іде на перерву, ведучи у рахунку. Старту минулого сезону Energy Club у підсумку фінішував на третій бронзовій сходинці. Але зараз, якщо брати до уваги звітний поєдинок, то Energy Club поки що весь час змушений відігруватися. А зараз Костянтин Лещенко зрівнює рахунок на першій же хвилині другого тайму. За Energy Club відігратися. Так, весь час змушені відігруватися у цьому протистоянні. Гравці Energy Club зараз уже і вперед в рахунку виходять. Калюжин. Калюжин з передачі. Закидання вперед. Калюжин. Калюжин потилицею. Задорожний на дальню стійку прострілював, але Рудий завадили зіграти у цій зоні. Атлант так і не оговтався. Ну і зараз все йде до перемоги Energy Club, другий поспіль і, відповідно, до третьої поразки поспіль для Атланта. Калюжин. Калюжин забиває ще один гол. Рахунок стає 3-6 і тепер уже жодних сумнівів. Час вичерпано і Energy Club здобуває перемогу за рахунком 6-3.
Друзі, Артем Рудий, капітан колективу «Атлант», одразу після матчевого інтерв'ю. Артема, на жаль, третя, навіть четверта гра поспіль поразка. Як вважаєш, чого сьогодні тобі вже не вистачило і вашій команді? Все ніби здавалося, грали від оборони, оборонялися, вигравали навіть 2-0, перших два м'ячі, але щось пішло не так. Поділіться, будь ласка.
Ми починаємо ці.
Емоційні.
Ну, коротше, балачки починаємо ці ні до чого не призводять. Ми кричимо на полі, команди нема, не тренуємо. Ну, я не знаю, що тут сказати, просто. Я не знаю, просто нічого не буду говорити.
Ну, чому засмучуєтесь? Це гра, це футбол, все виходить, але є якісь В команді, я так розумію, суперечки, да, яких потрібно в першу чергу, ну ось до чого ми приходимо, що потрібно в першу чергу полагодити.
Вже є.
Кого сьогодні виділиш ти, особливо в складі? От голкіпер, чи подобалась тобі його робота?
Голкіпер, так.
Ну, до останнього боролися.
Тільки голкіпер сьогодні грав, команди не було. Я, ну, просто я вражений, можна так сказати, сарказм, але, ну, команди не було. Коли ми виграємо, всі класні, коли ми програємо, все погано, друг друга починаємо звинувачувати, перекладати відповідальність друг. Ну, коротше, все, команди немає, я не знаю, не хочу навіть це коментувати.
Артем, по супернику.
Суперник класний. Вони дуже набрали в тому сезоні. Ми грали з ними та виграли їх 6-0, але це є зовсім інша команда. Прям вообще крута команда. Мені дуже подобається. Вони заслужили третє місце в тому сезоні. Я надіюсь, вони будуть боротися за перше в цьому. Дуже достойна команда. І група також дуже сильна. Вони молодці, вони тренуються, збираються. Вообще, спасибо пацанам, красавці. І допомогли також нам взяти чемпіонство в тому сезоні, зігравши 5-5 з Шевроле. Ми також програли, Шевроле чекав, але не дочекався. Ну, а ми дочекались і взяли чемпіонство.
Артеме, дякую за ваш коментар. Бажаю вам зробити правильні висновки та головне без травм.
Дякую.
Друзі, Артем Рудий, капітан колективу Атлант і травмований.